Розповідайте, хто ви і що ви підійшли? Стаття 17 Основного закону Конституції України каже про те, що права і свободи людини не можуть бути обмежені військовими. Що ви тут робите? Ви хто? Розповідаємо мені.
Значить, розказую для
Розповідайте, ви хто?
громадянин України, відповідно до закону 182 ви не маєте права знімати мене без мого відома.
Не розповідайте, я маю право.
Не маєте?
Я маю навіть обов'язок знімати.
Не маєте. Не маєте. Ви маєте право.
Тим більш ви хто?
І ще раз розказую для тих людей, які погано чують.
Ще раз повторюю. Фамілія, прізвище, прізвище.
Відповідно чинного законодавства, ви не маєте права мене знімати без мого.
Маю право відповідно до основного закону.
Маєте право. Якого?
Основного закону, стаття 34.
Якого? Що там написано?
Читайте, маю право отримувати інформацію і розповсюджувати.
Читайте ви. Не маєте. Ви не маєте права мене знімати без мого відома.
Маю право. Ви військовий об'єкт чи як?
Ні, я громадянин України, якщо ви не знали, читайте.
А хто ви? Та ви що?
Так.
Та ви що? Тобто ви зараз до мене як громадянин підійшли?
Ви в першу чергу не можете.
Все, до побачення тоді. До побачення. Свободен. Тобто, от вам спілкування з Нікопольським військкоматом. Зрозуміли?